До бою ще сміються, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Наша сотня вже готова, вирушає до Києва, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права держави, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. До вагонів посідали, ще й такої заспівали, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права держави, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Є в Києві золота брама, на тій брамі синьо-жовта пана, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Є у Львові у Сусуці, Україна бути мусить, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Слава Україні! Героям слава!